Вітаю! Підсумуємо четверте лютого разом. Про актуальне та цікаве на сьогодні розповім за мить. Комунальні послуги, придбання ліків і книг та донати для Збройних сил України. Здебільшого українці витрачають кошти із програми «Зимова є підтримка» на ці напрямки. Сьогодні понад тринадцять мільйонів громадян подали заявку на отримання грошей. Понад дванадцять мільйонів вже їх отримали. Про інші програми, спрямовані на підтримку українців, розповів Денис Шмигаль на засіданні уряду.
Ми ухвалили рішення про виплату допомоги в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень кожній дитині з малозабезпечених родин та родин В П О, які отримують державну підтримку. Минулого року майже шістсот тисяч людей отримали відповідні виплати. Ці кошти витрачають на зимовий одяг та інші потрібні дітям речі. Нещодавно уряд оновив програму, і тепер кошти будуть перераховані ще для близько п'яти тисяч родин. Третя програма – це незмінні зимові тарифи. Тарифи на газ, тепло і світло залишаються без змін до кінця опалювального сезону. Також уряд диференціював тариф на електрику споживачам, які використовують електроопалювальні установки, завдяки цьому суми в їхніх платіжках зменшилися. Наступна програма зимової підтримки – це доступні субсидії. Майже три мільйони родин отримують допомогу від держави на оплату комунальних послуг. Це субсидії та житлові пільги, які ми надаємо кожному, хто їх потребує. Оформити субсидію можна за п'ятнадцять хвилин, зокрема онлайн. Ще двісті п'ятдесят тисяч домогосподарств з прифронтових громад отримали понад три кома чотири мільярди гривень на купівлю дров та вугілля. Мова йде про виплату в розмірі до двадцяти однієї тисячі гривень на родину для домогосподарств, які не мають опалення через бойові дії та інші причини.
Зменшити екологічне навантаження та покращити якість води. На Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів завершили будівництво та ввели в експлуатацію сучасну систему очищення фільтрату. Вона дозволяє зменшити ризики забруднення підземних і поверхневих вод. Як працює нова система та на які позитивні зміни слід очікувати далі в сюжеті.
Чиста вода з небезпечної рідини. Вперше за всю історію полігону твердих побутових відходів тут запрацювала сучасна станція очищення фільтрату. Це спеціальні очисні споруди, які дозволяють перетворювати шкідливі стоки сміттєзвалища на воду, що відповідає екологічним нормам.
Фільтрат для нас був завжди дуже болючою проблемою. Да? Він, сміттєзвалище в нас дуже доволі таки старе, фільтрат попадав в ґрунтові води, дуже часто попадав в навколишні водойми. Тепер ми Фільтрат відбираємо, будемо отримувати технічну воду, яку буде забирати згідно договору наш Хмельницький водоканал, і буде використовувати і на різні потреби. Це технічна вода, нею можна користуватися не тільки просто, да, там на очисні зливаючи, для поливів, для миття і так далі.
Реалізація проекту стала можливою завдяки міжнародній підтримці. У вересні дві тисячі двадцять третього року було підписано угоду з консорціумом компанії з Литви та Австрії. Вже в червні двадцять четвертого року розпочались фактичні роботи – облаштування резервуарів, підготовка майданчика, прокладання комунікацій. Як працює система нині, розповідали фахівці.
Вздовж дороги облаштовані колодязі, у яких збирається фільтрат, що тече з тіла полігону. Він накопичиться у резервуарі, який знаходиться позаду нас. Цей фільтрат ми перекачуємо в першу бочку, змішуємо її з спеціальними хімічними елементами, після чого вода перекачується у другий контейнер, де проходить через спеціальні мембрани і стає чистою. Такі технології використовуються і в космосі, і в підводних човнах.
сімдесят п'ять відсотків рідини можна використовувати у подальшому. Решту повертатимуть у полігон під виглядом концентрату. Очисні споруди вже пройшли тестування. Якість очищеної води підтвердили лабораторні дослідження як в Україні, так і в Європі. Це означає, що відтепер полігон матиме значно менший вплив на довкілля.
Як ідея і як результат, з часом, наприклад, за роки функціонування цієї станції, весь фільтрат, який вже був утворений в резервуарах біля полігону, він висушиться, тому що весь буде збиратись напряму тут, менше буде попадати в ґрунти, в річки і загалом, ну, зробить краще для довкілля, для нас з вами.
Фінансується проект за грантові кошти від інвестиційної платформи суспільства Є С та кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку.
Загальна вартість два і чотири мільйона євро, з них вісімсот тисяч євро – це грант. Решта мільйон сімсот – це кредит.
Модернізація полігону – один з ключових кроків у розв'язанні проблеми поводження з відходами в Хмельницькому. Далі ще масштабніші зміни, щоб місто стало екологічно безпечним. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Найбільш розповсюджене онкозахворювання в світі – рак легень. В Україні статистика ідентична, адже саме ця форма хвороби одна із найважчих у діагностиці. Щорічно кількість онкохворих збільшується. У Всесвітній день боротьби проти раку мої колеги дізналися про це захворювання, що розповів спеціаліст. Дивіться далі у сюжеті.
Випадки раку легень найбільш розповсюджені серед онкозахворювань. У світі кожного року виявляють до двох мільйонів нових хворих на цей недуг. На Хмельниччині від двадцяти до тридцяти нових пацієнтів щорічно звертаються із таким діагнозом до медичного закладу. Причин появи в організмі злоякісної пухлини чимало.
Однієї причини не існує. Це, як правило, комплекс зовнішніх і внутрішніх факторів, які спричиняють це захворювання. Серед зовнішніх це, як правило, стан нашого повітря, яким ми дихаємо, вдих канцерогенів, це найчастіше куріння, як звичайних цигарок, так і електронних на сьогодні молодь дуже зловживає цим, не розуміючи про наслідки. Серед внутрішніх причин це, як правило, спадковість і різні генетичні аберації.
Видимі симптоми недугу з'являються на останніх стадіях. Найбільш поширені – це різке схуднення та постійна втома. Є й те, на що ми не завжди звертаємо увагу, однак це найголовніша ознака раку легень – кашель.
Всі ми інколи кашляємо, але це не означає, що в нас онкологія. Тому і на кашель люди звертають уваги пізніше, коли він вже стає надсадним. З кашлем інколи може з'являтися виділення, тобто мокроту людина відкашлює, і в цій мокроті прожилки крові. Це найперший і найгучніший дзвіночок, що потрібно звертатися до лікаря.
Єдиного засобу, який врятує від хвороби, немає. Фахівці Хмельниччини комплексно лікують пацієнтів. Хірургічні втручання, медикаменти або ж хіміотерапія. Фахівець каже, слід пам'ятати.
Якщо вже проявилася хвороба, це, як правило, друга, третя або четверта стадія. Першу і другу найчастіше в нашому регіоні знаходять як знахідки при профоглядах. Тому я би перше, що радив людям, не нехтувати профоглядами на роботі, не нехтувати своїм здоров'ям.
Вчасне звернення до лікаря продовжує життя, адже лікувати рак на початкових стадіях ефективніше, ніж на кінцевих. Тож слідкуйте за власним здоров'ям, радить спеціаліст. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Невинуватий у корупції. Кам'янець-Подільський міськрайонний суд ухвалив рішення про закриття провадження у справі міського голови Михайла Посітка. Суд встановив, що відсутній реальний конфлікт інтересів. Деталі у сюжеті.
Кам'янець-Подільський міськрайонний суд закрив провадження у справі Михайла Посітка, вважаючи, що той не вчиняв адміністративного порушення. Суд встановив, що реальний конфлікт інтересів відсутній, оскільки міська рада не має повноважень скасувати своє попереднє рішення.
Оскільки Кам'янець-Подільська міська рада не мала законодавчо визначених підстав для скасування рішення номер один дріб тридцять два, то і у Посідка, як у міського голови, відповідно до наданих йому Конституцією України та законами України про місцеве самоврядування, про службу в органах <clears throat> місцевого самоврядування повноважень, не було не те, що обов'язку, а й права ініціювати відповідно до імперативних приписів частини першої статті шістдесят сьомої Закону України про запобігання корупції, скасування Кам'янець-Подільською міською радою рішення номер один дріб тридцять два, на чому звертав увагу Ковтун у своєму зверненні.
Відтак провадження закрито. Чи подаватиме сторона обвинувачення апеляцію, наразі невідомо. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У ліцеї номер чотири імені Павла Жука з'явилася довгоочікувана їдальня для старшокласників. Капітальний ремонт будівлі розпочався ще у дві тисячі двадцять першому році. Через повномасштабне вторгнення процес сповільнився, але нині приміщення готове до експлуатації. Окрім того, у цьому ж ліцеї облаштували нову гімнастичну залу для учнів молодших класів. Деталі у сюжеті.
Приміщення у ліцеї номер чотири імені Павла Жука почали ремонтувати у грудні дві тисячі двадцять першого року. Протягом цього часу старшокласники харчувались у корпусі початкової школи. Це створювало певні незручності, а хтось навіть відмовлявся від послуг шкільного харчування.
Не всі діти хотіли долати ці перешкоди переходу з одного корпусу в інший.
Але нині кількість бажаючих харчуватись зросла, адже їдальню нарешті відремонтували. Кошти на відновлення, а це майже сім мільйонів гривень, виділили з бюджету громади. Для школярів створили сучасний інтер'єр, закупили нове обладнання та посуд.
Тут відбулося демонтаж стін, демонтаж вікон, дверей, підлоги. Ми заново зробили викладку стіни, шпаклювали, обліцювали і створили зонування.
Їдальня розрахована на шістдесят три місця, тому старшокласники харчуватимуться у декілька змін. Мати однієї з учениць шостого класу розповідає, закінчення ремонту чекали з нетерпінням.
Для мене важливо, щоб вона їла корисну їжу.
Школи садочків триста тридцята повністю виробилась, бо вони тоді два трансформатора спалили в нуль.
Так що ми дуже раді, що вже сьогодні цей день настав і вже нарешті діти можуть харчуватися.
Світла немає, зв'язок весь ліг.
На базі їдальні діятиме і буфет, де діти зможуть перекусити під час перерви. Продаватимуть тут корисні смаколики та випічку.
Тут вже більше місця, більш комфортно, і дитина зможе спокійно прохарчуватися.
Ще однією проблемою у ліцеї була відсутність спортивного залу для учнів молодших класів. Раніше фізкультурою займались у актовій залі. Проте тепер учні зможуть навчатись у комфортних умовах, адже у приміщенні облаштували нову гімнастичну залу.
Крім того, в другу половину дня ми плануємо гурткову роботу з гімнастики, адже покриття воно професійне і забезпечує безпек, врахування безпекового фактору. Розраховано і для старшої вікової категорії.
Відремонтована їдальня та створена гімнастична зала – важливий крок у розвитку навчального закладу, адже якісне харчування та комфортні умови для навчання і розвитку – запорука здоров'я та успіху учнів. Тетяна Чепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Культурні заходи – це занурення у світ мистецтва, музики, літератури та театру. Вони дозволяють відчути атмосферу творчості й натхнення, відкривають нові імена, знайомлять із традиціями та сучасними трендами, а що найголовніше – об'єднують людей навколо спільних емоцій та ідей. Коли востаннє містяни відвідували культурні заходи, дізнавалися журналісти у нашій щоденній рубриці «Питання дня».
Виставки, театральні вистави, майстер-класи та кінопокази. У обласному центрі чимало варіантів урізноманітнити своє дозвілля. Коли востаннє хмельничани відвідували культурні заходи та що це було?
Це було дуже давно. Ще до війни, наві- м, мабуть, що.
Давненько відвідувала, е, зараз намагаюсь не відвідувати, хоча б з солідарності через те, що хлопці воюють, і я не маю права розважатися. Особисто я не маю права розважатися. Можливо, хтось і має, я не маю. Я так рахую.
А востаннє що було і коли це було?
Е, Це була вистава е, в нашому театрі Старицького рік назад, ніч перед Різдвом.
Не маю коли відвідувати.
Театр дуже сподобалося е, виступ «Конотопська відьма», е, в, е, ввечері на хутори близь Диканьки. Ну, таке, я тільки по театру.
А коли востаннє були в театрі?
В кінці от, е, двадцять четвертого року, в грудні.
п'ятнадцятого січня.
А що це було?
Театр, кіно через пару днів. І все.
А на якій виставі були?
Ой, сімейна драма, чи щось таке називалося.
Не пам'ятаю, давно.
Таким вівторок, четвертого лютого, побачили мої колеги з інформаційної служби. Більше про події країни та області ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Ми зичимо вам мирного неба та переможних новин.